Хочу розповісти випадок, який у мене сьогодні відбувся. А, іду я на роботу, зустрічаю знайому. Каже мені, як перестати хвилюватися? А я питаю, що сталося? Вона мені каже, я настільки сильно хвилююся, що я не можу спати, інколи не можу їсти, інколи просто на таблетках. А я їй кажу, а що сталося? І ми говоримо з нею, і фактично нічого не сталося. Вона просто хвилюється про все. Про життя, як далі жити, про сім'ю, про роботу, про кредит. Ну, багато є нюансів, так? В кожного з нас, до речі. Але не всі так настільки сильно хвилюються. І коли сильно так хвилюватися, то в тебе нема спокою ніякого, в тебе нема ніякої опори всередині. І вона мене питає, як перестати хвилюватися? А я їй кажу, ніяк. А вона мені каже, як ніяк? Я вже, я вже, каже, мені, я вже починаю хвилюватися, тому що я не можу перестати хвилюватися. А я їй кажу, от хвилювання – це коли ти переймаєшся за минуле, яке вже відбулося, і за майбутнє, яке ще не відбулося. Тож потрібно перестати занадто перейматися за минуле і за майбутнє. Тому що більше ніяк, тільки так. А сидіти на седативних таблетках – це не варіант. Тож, перестаємо хвилюватися занадто, тому що хвилювання все рівно буде. А занадто можемо не так сильно хвилюватися і, можливо, займатися чимось, щоб не лізли дурні мислі в голову. Тільки так. Ось така у мене сьогодні історія була.